Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, якщо ви цього ще не забули, і я сьогодні до вас прийшла, не повірите, з новим відео. А буквально сьогодні зранку я повернулася з Луцька, з фестивалю Фронтера, і буквально щойно, отак от прямо тут, дознімала вам свої враження для влогу, який вийде, я так думаю, десь за тиждень, так, пізніше після цього відео. І я настільки була натхненна так і заряджена цим фестивалем, що навіть захотіла буквально одразу зняти нове відео, отак от на телефон, тому що зараз дуже все важко з часом, дуже важко налаштовувати світло, камеру і сидіти під цим всім теплом, так, тому що страшенно-страшенно жарко, а кондиціонер не дуже, не дуже включиш. Тому я подумала, що нехай це буде простіша так зйомка, але вона нарешті таки відбудеться. І в мене сьогодні такий цікавий привід до вас з'явитися, тому що я нещодавно дізналася про таку ініціативу, як місяць читання жінок в перекладі. Ця ініціатива була започаткована в дві тисячі чотирнадцятому році, і з того часу різні книгарні, різні організації, різні видавництва святкують цей місяць. А в чому полягає так його суть? А в тому, що виявив цей блогер чи блогерка, я, на жаль, не зрозуміла, <laughs> яка, яка у нього стать, а що в американському перекладі не так уже багато перекладено саме жіночих імен, там взагалі не так багато так перекладної літератури, а навіть та, яка є, то вона здебільшого від чоловіків-авторів, і це був такий спосіб підсвітити жінок-письменниць, не просто всіх жінок-письменниць, а тих, яких перекладають з якихось інших мов, не англійських мов, а щоб коли ми вже беремося за якийсь переклад, який завжди є певною такою сюрпризом, так, зайде, не зайде він читачеві, завжди є певна якась така небезпека, щоб ми, видавці не боялися братися саме за жіночі імена. І також інша сторона цього питання – це жінки-перекладачки, до яких теж протягом історії була менша увага, так, яких зараз дуже багато в професії, там ще давніше вони не зовсім отримували якусь достатні, достатню увагу, а, і отримували небагато, наприклад, якихось, а, якихось нагород. Я про цей місяць дізналася від своєї знайомої Софії з Твіттеру. Вона написала там таку собі підбірку, а, яких книж-, які книжки вона збирається у серпні читати, які були перекладені на українську мову з інших мов, окрім англійської. І я дуже загорілася цією ідеєю, тому що а, я ще собі з весни склала такий стосик літератури від жінок, які б я хотіла прочитати. І от я його трішки доповнила. А, в мене вийшло, як завжди, книжок багато. Я не впевнена, що я за серпень їх всіх прочитаю, або навіть половину з них прочитаю.
Ось, але я хочу зробити такий експеримент, так, щоб саме в серпні читати книжки від жінок і книжки, які були перекладені на українську мову з інших мов. А тому зараз без лишніх слів починаю вам показувати свій прекрасний-прекрасний план. По-перше, це Малгожата Реймер, «Бухарест, пил і кров». Це перша книга репортажів польської письменниці та репортажистки Малгожати Реймер, про яку я вам в тому влозі з Фронтери багато розповідаю, тому що вона туди приїжджала. Я була на декількох подіях з її участю, я підписала в неї її книжку про комуністичну Албанію, і в мене просто шалено приємні враження. Цю книгу мені дуже рекомендувала Дар'я з каналу Грампі Рідерка, і, власне, вона мені її позичила читати за своїми такими от примітками, тому що її зараз ніде неможливо знайти. Я буду з радістю це робити. І от такий наш сьогоднішню так підбірку ми починаємо саме з репортажистики. А, так, і я перевірю, чи це переклад... Ні, це переклад Андрія Боднара. Якщо будуть жінки-перекладачки, я теж буду їх згадувати в, в цьому відео. А далі я вирішила, що треба взяти щось з перекладної поезії. У мене її взагалі небагато, а саме жіночих імен майже немає, але щось я знайшла. Це Барбара Корун «Прийди за мить». Це книжка словенської поетки і також дослідниці, здається. Вона перекладена з словенської мови, і перекладачки тут Мар'яна Климець та Наталя Хорос. Тому ось так, тут і жінка-письменниця, і перекладачки теж, теж жінки. Невеличка книжечка, тому думаю, що я її точно встигну за серпень прочитати. Наступна книжка – це Дебора Фогель «Акації цвітуть. Монтажі». Я в минулому місяці прочитала збірку її поезії, яку Юрко Прохасько перекладав з їдишу. Ось це переклад з польської, теж Юрка Прохаська, і це такі собі її есеї, оповідання, репортажі, власне, монтажі, так, якихось різних її вражень, подій, людей, яких вона зустрічала, наприклад, того ж самого Бруно Шульца, тому що були між ними якісь стосунки, так, почуття. У неї дуже незвична поезія, дуже незвична, але вона мені сподобалася, вона дуже цікаво експериментувала і з мовою, і з образами, і з урбаністикою, і з образотворчим мистецтвом, тому що вона надихалася авангардом, так, і монтувала це знову ж таки в свою поезію. Я думаю, що ці есеї чи ці оповідання, вони будуть не менш прекрасними і складними. Це така теж невеличка книжечка, тому думаю, що теж встигну її прочитати. Далі буде авторка, з якою я планувала своє знайомство вже дуже-дуже багато років, про яку я багато чула, і мені її рекомендували знайомі з таким, що о, тобі сподобається її, її проза.
І також я багато про неї чула, коли їздила в Чернівці, тому що у неї були певні стосунки з Паулем Целаном, і того вони видавали їхнє листування, і я, в принципі, так через це дізналася про неї, і також вони видавали її, її тексти. Ось вона дуже... А, я говорю про Інгеборг Бахман і її збірку «тридцятий рік». Це неймовірно відома австрійська письменниця, дослідниця, драматургиня, поетка, яка вважається дійсно типу, однією з кращих взагалі, взагалі в світі. Я дуже багато чула хорошого про її тексти, особливо про її прозу. У неї було неймовірно цікаве життя, дуже така складна, мені здається, жінка, про яку я би хотіла почитати якусь окремо так біографію, або, можливо, якісь її, не знаю, спогади, листи, мемуари, якщо щось таке збереглося. Вона трагічно загинула під час пожежі в своїй квартирі. Ось, і мені колись цю книжку подарувала моя подруга, тому що знала, що я її хочу. Я її ще поки що не читала, і от теж збираюся це зробити. Дуже мені подобається така стильна мінімалістична обкладинка. Це має бути досить складна за настроєм, настроєм книга, але хочеться читати, тим більше, що тридцятий рік, поки мені тридцять з плюсом, якраз, якраз час. Далі книга теж давно-давно вона чекала свого часу, це Маргарит Дюрас «Коханець». Я недавно читала щось, де її дуже часто згадували, а плюс, коли я читала Сильвію Плат, ми обговорювали і чомусь теж згадували коханця. А ось, і я вирішила, що теж настав час прочитати цей класичний так твір. Це буде переклад з французької чоловіка Романа Осадчука. Ось теж така невеличка книжечка, це, в принципі, був частково так <laughs> мій критерій для вибору цих книжок, щоб прочитати, прочитати у серпні. Також є екранізація цього роману, і Маргарит Дюрас теж дуже відома письменниця, вона написала багато відомих текстів і також працювала в кіно як сценаристка. Ось, тому буде цікаво щось у неї нарешті прочитати. Наступна книга. Я її випадково десь побачила в Смолоскипі, знаєте, в таких там старих якихось виданнях, які десь там загубилися. І вона мене заінтригувала, тому що я майже нічого, та не майже нічого не читала з азербайджанської літератури. Це Афах Масуд «Свобода». Тут є, власне, цей роман «Свобода» цієї письменниці і також декілька її оповідань. В ній в них, в цих текстах вона осмислює пострадянське існування її країни і говорить про, про свободу, про те, що незалежна країна, так і незалежне суспільство, воно не може існувати без внутрішньої свободи та незалежності. Я думаю, що це мають бути такі теми, які нам близькі, які перегукуються з нашою ситуацією.
Ось, ну і мені, мене дуже заінтригувала так і ця книга, і ця тема, теж дуже хочу її прочитати. А тому що я знову ж таки хотіла, щоб це читання було таке максимально різноманітне також в плані країни походження авторок. А наступне – це Сань Мао «Історії Сахари». Це вже тайванська письменниця та мандрівниця, культурологиня. А, і тут вона розказує про е, свій досвід мандрів. Так, це такі собі, не знаю, репортажі, оповідання. А вона з чоловіком мешкала в іспанській Сахарі, а потім вона там мусила після державного перевороту кудись переїжджати, і загалом у неї неймовірно цікаве життя, і ця книжка була теж шалено популярною, перекладалася багатьма мовами. Ось така вона не, не маленька, але я, по-перше, дуже люблю книжки про мандрівки, люблю книжки про мандрівки якісь екзотичні так для мене і дуже незнайомі місця. От, і ця книжка про таку велику мрію, про те, як авторка хотіла бути так першою жінкою, яка мандрує в якісь, в якісь такі штуки, так, в такі місця, як, як Сахара. Ось, тому думаю, що мені буде цікаво і дуже хочу її прочитати. Наступна книга – це Шін Генсук «Прошу, оберігай маму». Це вже книжка від південно-корейської письменниці, і тут переклад Ганни Козьменко. Вона розказує про материнську любов. Це, знову ж таки, має бути складна емоційна історія. Як тут сказано ззаду, що авторка не жаліє читачів, але теж я тільки коли побачила, що ця книжка буде виходити, я одразу її захотіла, майже одразу ж її придбала в Анети Антоненко, і тепер буду, буду читати. Так, я, до речі, забула вам розказувати про перекладачок. А в Сань Мао це Аліна Дорічева. Ось, тому тут теж е, жінка перекладала, а «Свободу» перекладала Наталя, Наталя Куліш, е, і Інгебор Бахман, це Володимир Кам'янець, це був, був чоловік. Е, так, власне, про «Прошу, оберігай, е, оберігай маму». Е, я більше нічого не знаю про, е, про цей е, сюжет, так, він про якусь таку дуже, дуже глибоку любов е, має бути. Але теж я дуже мало знайома з південно-корейською літературою і з радістю її прочитаю. Далі книжка від німецької письменниці, це Дженні Ерпенбек «Прокляття дому». Це книга, яку перекладала на багато мов, яка дуже популярна в, в світі. У нас теж давно вже було її перекладено книгами двадцять один. Тут переклад Христини Назаркевич. І я її колись цю книжку купила на розпродажі за якихось гривень десять чи двадцять в цього видавництва. Ось, але я чула з одного боку суперечливі відгуки, але це має бути хороший роман, я на це надіюся. І він розказує про історію Німеччини двадцятого століття, про ті всі складні так речі, з якими стикнулися німці, як вони це все переживали. Має, я так розумію, бути така неприкрашена історія. Тут Багато різних родин, багато різних поколінь, але це все якось складається так в одну таку лінію. Я такі речі люблю, тому теж буду читати. Мені дуже подобається ця, ця обкладинка з столовими приборами. Цікаво, що вони так, яке вони мають значення для цього тексту. А далі книжка, яка вийшла буквально нещодавно, це Маріанна Лекі «Те, що видно звідси». Це теж німецька авторка. І це такий вже а, сучасний так, бестселер, який теж був досить популярний в Німеччині і в світі. А розказує воно нам про, ця книжка про а, таке трошки дивне якесь суспільство. Тут головній героїні сниться окапі. І мешканці цієї місцевості вважають, що якщо тобі таке щось сниться, якась там тварина, то це все, це до смерті. А, і от, власне, через це все буде розкриватися історія героїні, її родини, власне, смерті, але не такої, якої, якої вони очікують. Я теж вже чула дуже класні відгуки на цю книжку, мене вона дуже сильно заінтригувала, тому дуже хочу її швидше прочитати. Наступна книжка – це Радка Данемаркова «Гроші від Гітлера». Це книга, яка виходила в Коморі, у ній така незвична обкладинка, але дівчата розказували, що кожен елемент на цій обкладинці має якесь символічне значення для цього тексту, і розказує книжка нам про героїню, яка в сорок п'ятому році повертається з табору в рідне чеське містечко чи селище, але там її не зустрічають радо через певні обставини, і пізніше, коли вона вже стає такою старшою жінкою, вона туди знову повертається, щоб повернути добре ім'я свого батька і своєї родини, і, можливо, розібратися так з цими людьми, але це знову ж таки дуже складно. Так? Чому це так? Теж має бути невесела книжка, я собі щось таке повибирала на серпень. А, ось, але теж давно хотіла її прочитати. І ще одна книга, якщо, якщо в мене <laughs> дійдуть руки, це Карін Боє «Колокаїн». Це книжка шведської письменниці. А, і це е, книжка з серії так, оцих таких класичних антиутопій, яку порівнюють з «Ми Зам'ятіна», е, з Орвелом, з прекрасним новим світом е, Гакслі. Ось, ну і також називають колокаїн, тут теж має бути про якусь, якусь речовину. Ось, теж така невеличка книжечка, ну і має бути якийсь представник скандинавської літератури, хоча, я не знаю, Швеція – це Скандинавія, там, там не всі країни входять, і я інколи путаю. А, менше з тим, <laughs> ось. А, тому, можливо, і її теж прочитаю, тому що я загалом люблю антиутопії, але останнім часом у мене немає на них настрою. Ну, можна зрозуміти, так, ми, ми живемо, в принципі, в такому дуже дивному, дивному світі, але, можливо, також за неї візьмуся. І, в принципі, в мене є ще багато книжок <laughs> від жінок-письменниць, там, перекладених з різних-різних мов, але думаю, що я і цього всього за серпень не встигну.
Ось такі мої плани. Побачу, чи я тільки це читатиму, чи, можливо, буду читати ще щось паралельно інакше. Думаю, впевнена практично, що, що буду, але цей план мені подобається. Долучайтеся і ви до цих читань. Надіюся, що я вас трішки надихнула, і пишіть в коментарях, які книжки ви б обрали для цього місяця жінок в перекладі. Мені буде дуже цікаво, і, можливо, у вас є якісь класні рекомендації для мене, якихось книжок, які я там пропустила і які мені було б варто прочитати. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою, приємного читання і до зустрічі в нових відео. Бувайте!